Всім привіт, мої любі глядачі! До вашої уваги в даному відео я хочу продемонструвати розпакування, а також практичний огляд такої цікавої моделі мийки фірми двт. Оригінальний номер H D R двадцять один сто шістдесят п'ять D R. Отже, приступимо до розпакування, і я більш ретельно вам покажу, що вона з себе представляє, а також покажу вам, як вона працює на практиці. До вашої уваги розпакування, інструкція, гарантія, перекладочки і сама миєчка. Сама миєчка виглядає ось таким чином. Зараз я вам її продемонструю. Ось такий досить естетичний вигляд має ця миєчка, досить гарно виконана. Потужність двигуна цієї мийки два і один кіловати і заявлений тиск, який вона видає, це сто шістдесят п'ять бар. Це ви побачите відповідно на практиці, і ми зможемо запевнитись, що вона досить потужна і коштує ті гроші, які за неї просять. Ще до вашої уваги трохи ближче її покажу, щоб ви бачили, як вона виконана. Досить добре все підігнано. Зібрана вона ретельно, все чітко. Бачите, ось так кабура йде для пістолета, дуже зручно зберігати її буде. Бистро з'ємне з'єднання йде в комплекті. Крючок для провода. Ось такий бачок для хімії або для воску. Ось таким чином ручка опускається або піднімається. Натиснули на кнопочку, досить легко все відбувається. Пістолет, з'єднання ось таким чином відбувається. Швидкоруч. Є замок на пістолеті, щоб випадково ви не натиснули. Вона йде на колесах. Застереження ось таке йде, що не можна направляти потік води на саму мийку і, відповідно, на тварин або на людей, бо буде дуже боляче. Що, пропоную приступити до її практичного використання. А ви зі своєї сторони обов'язково поставте мені лайк та підпишіться на мій канал. Отже, до вашої уваги зараз практичний огляд цієї миючки. Я зробив вже її, під'єднав до водопостачання, під'єднав її до двісті двадцять. Ще хотів звернути вашу увагу на під'єднання самого шлангу, вихід та вхід. Вихід з помпи відразу вмонтований в систему накручування шлангу, що додає вам зручності при намотуванні або розмотуванні самого шлангу. Шланг у штатній комплектації йде п'ятиметровий. Як зручно ним користуватись, ви зможете побачити зараз на практиці, я вам це продемонструю.
Ще хотів звернути вашу увагу на те, що перед першим вмиканням, коли ви під'єднали до водопостачання, з помпи треба зігнати повітря. Це відбувається ось таким чином. Зняли замочок, натиснули на гачок і вимкнули саму. Все, повітря повністю вийшло, і ви можете далі користуватися цією миєчкою. Отже, ви самі побачили, як вона справляється з миттям авто. Досить добре. Відмиває добре колеса, диски, застаріла грязь була по коробу. Ну, досить добре, зараз не можу вам продемонструвати це все, але вона справляється, бачите. Дуже легко з будь-яким брудом. Зараз я продемонструю вам, як в штатній комплектації з вмонтованим баком вона наносить хімію на авто, і також продемонструю, як вона відразу змиває її. Отже, далі буде. А далі я хочу продемонструвати вам, як вона наносить піну за допомогою баку, який штатно вмонтований в саму миючку. Для цього вам необхідно зняти ось цю насадочку, вона не буде необхідною і з нею не буде відбуватись подачі піни. І відповідно регулювання відбувається ось тут, на пістолеті, подачу піни і її щільність. Приступимо до демонстрації. Я заправив бак хімією, розбавив її, я користуюсь хімією ді ел ес, і зараз ви побачите, як за допомогою цієї мийки вона наноситься на авто.
Зараз я рекомендую вам трохи витримати паузу і, відповідно, після цього почати змивання. Тієї кількості хімії, яка поміщується в бак, достатньо для того, щоб нанести на легкове авто. А зараз приступимо до змиття хімії. Отже, ви самі все побачили. Єдине, що я хочу зауважити відносно цієї миєчки, було би непогано доукомплектувати цю мийку ще піноутворювачем, але, в принципі, і зі штатною комплектацією ви можете користуватись, мити авто або будь-яку поверхню, яку вам треба відмити від бруду. Загальне враження від цієї мийки в мене досить добре. Я ставлю їй п'ять балів з п'яти, бо вона, в принципі, доступна по ціні, вона якісно зроблена і вона йде гарантійна.
І, в принципі, фірма D W T своєю новинкою мене досить добре здивувала. Ви зі своєї сторони ставте мені лайк, підписуйтесь на мій канал, сприяйте розвитку мого каналу. Це буде мене мотивувати робити ще більше цікавих відео, а також розвиватись далі. Будьте здорові, добра та любові!